О цій порі час традиційно розставляти інформаційні акценти тижня. Про все найактуальніше та знакове говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Мої вітання. Цей тиждень продовжує епопею свят та численних вихідних. І все ж кілька офіційних робочих днів цього тижня стали приводом обговорити головні теми і знакові події. З-поміж таких ставимо акцент на головній та найбільш важливій події – на Дні перемоги. Щороку ця історична дата стає все дальшою. Проте й дотепер живе у спогадах ветеранів, учасників і очевидців бойових дій. Про Велику Вітчизняну війну можна говорити багато. Можна сказати пафосні слова, які часто чуємо саме напередодні Дня перемоги. А можна послухати і почути сказане ветеранами, тими, хто ризикував життям, захищав землю, проявляв патріотизм і не думав про ризик. Поза сумнівом, феномен радянських воїнів вартий уваги. І про це, зокрема, сьогодні піде мова. А ще у цій програмі ми закцентуємо увагу на усіх аспектах, що пов'язані з перемогою і внеском людини у перемогу. Постійний соціальний захист ветеранів – таким є один з пріоритетів діяльності влади різних рівнів. Ми у боргу перед визволителями, і саме тому обов'язок кожного сучасника всіляко підтримувати та оберігати тих, хто понад сім десятиліть тому оберігав землі від окупації. Робота на рівні обласної влади сконсолідована і послідовна, зазначає очільник Житомирщини.
Ми чомусь звикли усі, і виконавча влада, законодавча, громадські організації, бачити сьогодні ветеранів, як би там вони ставлять питання матеріальної допомоги, збільшення цієї матеріальної допомоги. Це не другорядне значення має, і ми робимо це. Але щойно був пленум ветеранів, ветерани ніби нам м'яко таке зауваження зробили, що ви не стільки вже думайте, скільки нам там додати матеріальної допомоги, аби воно нас не принижувало. А давайте так працювати, щоб молоде покоління, бодрствуюче покоління зберегло ратні традиції, славу і правильно сприймало оті буремні Вій- воєнні і повоєнні роки.
Не забувають про ветеранів і представники депутатського корпусу обласної ради.
Дійсно, обласна рада, депутатський корпус області всіляко допомагає ветеранам. Ми на березневій сесії обласної ради прийняли нову програму, програму підтримки інвалідів, людей незахищених і, перш за все, ветеранів Великої Вітчизняної війни, де передбачено цією програмою до сімнадцятого року щорічно ми будемо надавати значну допомогу, перш за все, в санаторному лікуванні, у придбанні обладнання інвалідського і матеріальної допомоги.
Відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги у Житомирі розпочалися урочистими зборами. Там очільники міста та області задекларували свою підтримку ветеранам.
Влада робить все можливе для того, щоб огорнути і любов'ю, і теплом, і турботою ветеранів. Їх залишились буквально одиниці. Безумовно, є питання, які потрібно вирішувати на державному рівні. І останні роки вони все більше і більше вирішуються. Зокрема, за ці останні два роки фактично всі ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди першої групи, отримали окреме житло, квартири. Це суттєва допомога держави. Також виділені державні кошти на матеріальну допомогу ветеранам. Але, безумовно, сьогодні, на жаль, цих людей дуже мало. І в першу чергу ці люди потребують уваги, тепла, турботи. І знаєте, я тільки що мав зустріч з ветеранами. Для них повага дітей, онуків – це є, напевно, на сьогоднішній день найбільше. Тому я думаю, що саме головне, коли ми ветеранам даруємо квіти, коли ми ветеранам висловлюємо свою повагу, і вони бачать, що діти – продовжувачі їх традицій.
Щороку дев'яте травня – особлива дата для кожного ветерана, усіх тих, хто захищав рідні землі від загарбника у найбільшій війні. І попри вік, чи не кожен ветеран й дотепер пам'ятає той перший день бойових дій, який змінив життя та історію цілої держави.
Начал службу в Подольском артиллерийском училище в декабре, э, в ноябре месяце сорок первого года.
Скільки вам тоді було років?
семнадцать. И участвовал, училище участвовало в обороне Москвы, пока мы подошли Сибирь, с Сибири дивизии и нас сменили.
Про свої внески та подвиги справжні ветерани не звикли говорити багато. Сталінградська битва й дотепер один з найяскравіших спогадів Кирила Семенова.
Пришлось видеть этот город на Волге, большой город на Волге, еще сравнительно целым, не разрушенным. И на моих глазах вот этот замечательный город превратился в сплошные развалины.
Меня удовлетворяет то, что я и мои товарищи выполнили свою обязанность перед Родиной. Мы не отдали город врагу.
Сьогодення ветеранів – це також боротьба, як правило, за власні права і побутові реалії.
Наша ветеранская организация самая крупная в области. Больше тысячи ветеранов в десятом ЖЭКе считается. Многие обращаются к нам по всем многим вопросам. Обеды месячные, которыми раньше было, сейчас их нету. Много вопросов. Жилье, коммунальные услуги дорогие. Крыши текут после зимы. Очень вопросам наших ветеранов обращаются к нам по всем вопросам.
І хоча вік кожного ветерана нині дуже поважний, їх оптимізму та вмінню долати життєві труднощі варто повчитися кожному. От тільки живих свідків історії щороку стає все менше.
Тут біля монумента слави відчуваєш особливу повагу до воїнів, які зберегли мир та забезпечили нам щасливе, сонячне сьогодення. І з покоління в покоління передається естафета великого подвигу. А для того, щоб глибше відчути причетність до звершень старших поколінь, учні беруть участь у військово-патріотичних заходах, в їх числі і у грі «Зірниця».
Більше зближились, ми маємо тепер багато друзів в, в цій грі. Ми тепер можемо погордитися тим, що ми змогли участвувати, те, що ми показали гарний результат, що ми старалися всі, зайняли гарне місце.
Привітали переможців військово-патріотичних змагань представники влади, громадськості, ветеранських організацій.
Сьогодні зібрались кращі з кращих учнів, кращі з кращих викладачів, які присвятили ці дні військово-патріотичним змаганням, спортивним змаганням. І я бачу, що сьогодні ви підтягнулись, ви чітко виконуєте команди.
Педагогічні колективи та учні нагороджені спеціальними відзнаками від Житомирської міської ради, управлінь освіти, молоді та спорту. Особлива подяка від ветеранів.
Я хотел бы, в свою очередь, пожелать вам всем доброго здоровья, счастья, благополучия, успехов в вашей учебе и дальнейших наращивания успехов в военно-патриотических соревнованиях.
Того ж дня Житомирський міський голова разом із ветеранами та учнями поклали квіти і до монумента воїнів Другої повітряної армії та вшанували відважних воїнів, захисників повітряного простору Житомирщини.
Багатомільйонними людськими жертвами дісталась нам перемога над фашизмом. Адже із семи мільйонів людей, які пішли на війну, половина загинула у боях. А з тих, хто повернувся додому, кожен другий став інвалідом. Нині ми зустрічаємо шістдесят восьму мирну весну. З цього приводу на військових кладовищах Житомира відбувся мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів.
В роки Великої Вітчизняної війни загинуло більше ста двадцяти тисяч житомирян. Це в невеличкому місті майже третина міста жителів загинули. Це і воїни-фронтовики, це і партизани, це і підпільники, це і, безумовно, мирні жителі, жінки, діти, які були закатовані фашистами. Тому сьогодні день скорботи, сьогодні день пам'яті і сьогодні день шани.
Хочу привітати всіх ветеранів з святом, всіх тих, хто пройшов лихоліття війни, хто дав нам можливість сьогодні жити під мирним небом, радіти життю і будувати своє майбутнє.
В Україні немає жодної сім'ї, котра би не втратила своїх рідних та близьких. За приблизними статистичними даними, у роки війни загинув кожен шостий житель України.
Брат мій загинув, війну не дожив десь в сорок четвертому році, але гітара його залишилась. Вона зараз є на пам'яті мене. Я факелоносець Житомирщини. Я майстер спорту по волейболу. В двадцяти пробігах участвував. Був. Факелоносцем був біля Бердичева. У мене факел є. Іду.
Пам'ять про захисників батьківщини, про їх мужність та героїзм повинні бути збережені навіки.
При Черняхівській гімназії імені Івана Саєнка встановлено меморіальну дошку Герою Радянського Союзу. Цей навчальний заклад носить ім'я Героя Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Відкриття відбулося напередодні святкування Дня Перемоги під час урочистої лінійки.
І лише тільки в шістдесят восьму річницю ми підготували меморіальну доску, вибили портрет Герою Радянського Союзу. Він тут похоронений у нас в Черняхові. І ми щороку віддаємо шану. Створено музей відповідності, і ми намагаємося виховувати наше молоде покоління на бойових трудових традиціях нашого народу.
Участь в урочистостях взяли учні та вчителі гімназії, представники влади, громадських організацій та підприємств Черняхова. Почесними гостями свята були рідні Івана Саєнка, дочка, онук та правнука. З навчальним закладом родичі героїв встановили зв'язки три роки тому через інтернет. Зізнаються, що до того часу вони не знали про вшанування Івана Саєнка присвоєнням його імені гімназії у Черняхові та вулиці в Житомирі. Дочка загиблого каже, що ніколи не бачила батька.
Я одинадцятого листопада народилася, а він дев'ятнадцятого листопада погиб. Бо мама моя теж пройшла всю війну від початку до кінця, мене лишила на воспитання. От, і вона з ним разом, ну, він після фінської війни вернувся назад туди, в Ташкентську область, і там вони вже зустрілися так, і так вони в одній дивізії і пішли в одну.
Іван Степанович Саєнко в званні старшого лейтенанта командував батареєю винищувально-протитанкового полку. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього брав участь в обороні Житомирщини. Батарея старшого лейтенанта Саєнко загинула у бою. Звання Героя Радянського Союзу йому присвоєно посмертно.
Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, самопожертви та тяжкої ратної праці. А для нинішніх нащадків Велика Вітчизняна – це незвідані сторінки історії. У переддень Великої перемоги рятувальники вшанували пенсіонерів пожежної охорони, ветеранів війни. По області їх залишилось сьогодні п'ятнадцять, але на зустріч з колегами змогли прийти лише троє. Та одне залишається незмінним – визволителі завжди щасливі бачити одне одного, спілкуватися і радіти перемозі. Але не тільки в обласному центрі шанують ветеранів. В селі Іванопіль Чуднівського району живе вісімдесятидев'ятилітній Петро Кубинський, кавалер двох орденів Червоної зірки, медалі за відвагу та багатьох інших нагород. вісімнадцятирічним юнаком він пішов виконувати громадський обов'язок, а повернувшись з фронту, двадцять шість років працював у пожежній охороні. Своїми спогадами він радісно ділився із нами.
двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року последнього німця вигнали вже з України. І Україна була освобождена. От, Київ почав відбудовуватися. От. І в п'ятдесят третьому році вже за счет от, ну, ентузіазму нашого народу, та потім і, і плем'я включили, і цей німецьких пленних. І цей Київ відновлявся.
Як годиться, фото на згадку та святковий стіл, за якими слухали і співали фронтові пісні, згадавши тим самим і молодість, і військові подвиги.
У Житомирському обласному державному архіві розпочала роботу виставка до Дня перемоги. Архівісти переконують, з фонду підняли матеріали про тих, хто героїчно захищав рідну землю та людей, які безневинно загинули від рук фашистів або потрапили в полон. Кажуть, обирали найцікавіші факти. Є й такі, які відвідувачі побачать вперше.
По суті, це перше видання в історії Житомирської області про е, цю сторінку. Це е, діяльність в Житомирі Табору для військовополонених Шталаг триста п'ятдесят вісім. Це нацистський табір, в якому концентрувалася величезна кількість воїнів, які потрапили в перший період Великої Вітчизняної війни у полон. Ви знаєте, в Київській операції і в наступних, в перші особливо місяці війни, дуже важкі для, для нашої країни, для нашого народу. І в цьому таборі загинуло загалом за три роки ціле місто, шістдесят п'ять тисяч військовополонених радянських. Про табір практично нічого не писали.
Виставку, яку презентували працівники архіву, поділено на декілька експозицій. Паперові свідки страшної війни розповідають про окупаційний режим, рух опору, долю остарбайтерів, військовополонених та визволителів Житомирщини. На зустріч запросили й тих, хто на власній долі відчув фашистський режим, а післявоєнні роки сам систематизував фонди цього періоду.
Оці цікаві документи, нехай вони не, не будуть в схові, нехай вони будуть доступні громадськості нашого міста і області.
Архівісти зазначають, основна мета виставки – не лише продемонструвати документи, але й виховати у молодого покоління повагу до свідків тих страшних подій, навчити цінувати мир та людяність.
Ми прийшли дізнатися сюди більше про історію Другої світової війни, побачити різні документи з архіву, які раніше не дозволялися.
Працівники архіву запрошують на екскурсії всіх бажаючих. Виставка триватиме до п'ятнадцятого травня.
Лише вчора вони святкували на випускних вечорах, а вже вранці голос Левітана закликав іти в бій. Саме так розпочалося театралізоване дійство в урочищі Карачун, яке перетворилося на запеклі бойові дії. У небі авіація, на землі німецький танк. Фашисти наступають, а радянські солдати в окопах обороняються. Все це лише за сотню метрів від тих місць, де у сорок третьому тисячами гинули наші солдати. Під враженнями від побаченого дорослі, діти і навіть ветерани.
Наші переможуть.
Потрібні молоді, тому що молодь, чим більше років проходить від того часу, тим вона менш цим цікавиться і, відповідно, скажімо, ми виховуємо і любов до своєї батьківщини, і е, до тих людей, які приймали участь в тій війні.
Гордий за своїх земляків. Я гордий сьогодні за тих, хто організував це дійство на Ворсівській землі, де проходили серйозні бої. І те, що ми побачили на цьому полі стільки дітей, яким треба розповісти, що це було, Я переконаний, що це повинна бути державна програма. Це на рівні держави повинно проходити такі заходи у кожному районі, у кожному селі, ну, де, можливо, менші. Тому що багато з наших дітей, які далекі, прочитали в книзі все, а сьогодні подивилися.
А щось схоже ви сьогодні бачили, те, що відбувалося?
Да.
Було таке під час війни?
Ну, так это, да, да, полевые действия, это исключительно так же.
Так як наші пішли, а потім німець контратаку пішов, а потім драпали. Таке було, було. І не раз, і не два.
В результаті бій завершився перемогою над окупантами. Усі охочі змогли оглянути техніку, озброєння і сфотографуватися з людьми у формі. Учасники реконструкції кажуть, це потрібно розповідати і показувати, адже в цій історії постійно менше свідків. Вона нині просто забувається.
Это больше именно, скажем так, любовь к военной истории как таковой, которая, к сожалению, в последнее время забывают, что очень жаль. Забывают то, что победа далась очень, скажем так, большим трудом нашим дедам и прадедам. И забывают про то, что надо отдавать дань этому. К сожалению, это тенденция нынешнего времени. Но наша задача как можно, ну, показать хотя бы в малой толике, чтобы люди увидели, как это было. Как это было страшно, как это было тяжело, какими усилиями давались победы, и какой противник был у Красной Армии. Был хорошо экипированный, хорошо подготовленный. Это надо понимать, это надо увидеть того немца, допустим, вживую, а не где-то там на картинке, не в кино, как они ходят.
А поруч у селі Ворсівка, де ховали загиблих учасників тих подій, цього дня відкривали реконструйований меморіал, де захоронено шістсот три воїни. Та тоді загиблих було не злічити.
А це ж практично біля місяця тут такі точились бої. Були такі дні, що село переходило з рук у руки.
Значить, і ось оця дорога в нас іде, і по обидві сторони дороги, значить, лежали, ну, вони їх уже просто клали, з одної сторони наших радянських воїнів, а з іншої фашистських. І їх було дуже багато. Бачите, в нас навіть тут поховано, поховано шістсот три воїни. А ось плити – це вже наших ворсовчан, які загинули на території Радянського Союзу.
З восьми сотень жителів Ворсівки на фронт пішли більше третини, а з них повернулася лише половина. Для декількох, котрі нині живі, і для усіх сімей ворсівчан, цей меморіал – пам'ять про усіх полеглих у тій війні, адже їх торкнулася трагедія Великої Вітчизняної.
Історію варто пам'ятати, аби належно цінувати сьогодення і аби знати ціну мирному небу. Нехай небо власного життя кожного з нас завжди буде безхмарним і чистим. Таким був спецпроект інформаційно-аналітичної програми «Акценти». Будьте активними завжди. До побачення.